Валютні обмеження та обмеження на перекази за кордон є справжнім челенджем для наших співгромадян. Один з популярних чомусь способів – це готівка, хоча це є насправді найменш безпечним і найменш рекомендованим нами способом. Це перше питання. Друге питання – це проблеми з комплаєнсом. В Європі це неможливо зробити. Потрібно ще обов'язково надавати підтвердження законного переміщення цієї готівки. Насправді, комплаєнс банківський з урахуванням усіх AML політик і всіх регламентів, доволі суворих, які діють в Європі, є жорстким. Французькі банки, якщо не буде надано підтвердження походження цих рахунків і сенсу взагалі цієї транзакції, вони будуть запитувати, тому все не так просто з готівкою, як здається. Класний інструмент, який використовується зараз, це криптовалюта, криптоактиви для того, щоб релокувати свої кошти. Правове регулювання йде вперед в Україні. Дуже скоро, ми сподіваємося, воно буде гармонізовано з європейським. Поки цього не сталося, треба користуватися послугами європейських. Ми рекомендуємо насправді європейських провайдерів послуг з віртуальними активами. Європейське регулювання гарантує безпеку насамперед. Залишаються на ринку тільки системні гравці, котрі можуть забезпечити і всю інфраструктуру, і кібербезпеку. Ми рекомендуємо користуватися, звичайно, перевіреними ліцензованими ВАСПами або КАСПами. Це ще раз підкреслює те, що використання інструментів обміну криптоактивів для релокації власних коштів є найбільш зручним і безпечним варіантом у нинішніх реаліях.